Шановні колеги, 5 лютого з президії Верховної Ради було озвучено запит, який стосувався і направлявся в Генеральну прокуратуру і стосувався заяв міністра, я вже не знаю, колишнього чи діючого міністра Мінекономіки Абромавичуса щодо протиправного впливу народного депутата Кононенка на певні посади, певні призначення, які намагалися робити в незаконний спосіб. Сьогодні я отримав відповідь. Відповідь отримав від заступника Генерального прокурора України, керівника Спеціалізованої антикорупційної прокуратури Холодницького. За даною відповіддю вбачається, що дійсно відкрите кримінальне провадження, надається його номер. Також вказано, що стан досудового розслідування тримається на контролі Генеральної прокуратури, і про це просили повідомити народних депутатів. Проте я хочу зазначити, що рівень корупції, рівень зловживань в Верховній Раді, він не тільки стосується окремих депутатів, скажімо, без посад. Я разом з Комітетом по Регламенту Верховної Ради України провів службове розслідування і встановив, або ми разом встановили, що депутати Верховної Ради України, їх помічники протиправно отримують заробітну плату і компенсації на їхні повноваження. Згідно Закону України про статус народного депутата України, тільки Верховна Рада своїм актом має затверджувати посадовий оклад народного депутата і всі похідні від нього виплати. Згідно Закону України про Регламент Верховної Ради України, при час прийняття бюджету повинна пройти процедура затвердження кошторису Верховної Ради України. Так ось, ні на 15-й, ні на 16-й рік не було затверджено кошторису Верховної Ради України, і всі заробітні плати, і все фінансування відбувалось відповідно протиправними розпорядженнями Голови Верховної Ради України Володимира Гройсмана. 178 мільйонів гривень було незаконно отримано нами з вами. Я не хочу сказати, що нам не треба кошти, але це треба робити правильно, обґрунтовано і треба доводити, що ми дійсно правова держава. Тому прошу вважати зараз цей мій виступ депутатським запитом з вимогою до Голови Верховної Ради України привести у відповідність до чинного законодавства негайно всі питання, які стосуються фінансування Верховної Ради України, в тому числі, що стосується кошторису. І також надати нам, депутатам, пояснення, чому цього зроблено не було, і нехай Володимир Гройсман скаже причини своєї протиправної поведінки. Дякую.